Таргетована реклама не працює, інсташопи загинаються, люди не знають, як зробити так, щоб ціна клієнта була адекватною. І сьогодні ми на каналі КалінчукАндрій про бізнес будемо говорити саме про таргетовану рекламу, але не в інсті, а в Тіктоці, так як вона з'явилася не так давно, близько місяця тому, а то і менше, тому запитань по ній більше, ніж потрібно, а відповідей, як правило, ні в кого немає. Плюс до того, кожному, хто додивиться цей ролик до кінця, я підготував крутий бонус. Тому давайте починати. Що таке таргетована реклама? Я думаю, якщо ви зайшли на цей ролик, ви це всі е, знаєте, скажімо, двома словами, це платна реклама в соцмережах. Вона є в Тіктоці, вона є в Instagram, вона є в Фейсбуці, вона є в Телеграмі і так далі, і так далі. Тобто фактично всюди, де ми є, таргетована реклама є теж, тому що компанії на тому заробляють дуже гарні гроші. Зараз пішла така тенденція, що ринок інсташопів він перенасичений, в таргетовану рекламу потрібно вливати дуже багато коштів. Коштів зазвичай в людей немає, тому що ситуація в країні, самі розумієте, яка, а заробляти хочеться. Тому нам на допомогу прийшов китайський народ і вирішив дати змогу українцям знову крутити рекламу. Да, саме знову, тому що двадцять перший рік і початок двадцять другого року таргетована реклама в Україні працювала, працювала не так, як зараз, ліди були неякісні і так далі, і так далі. Це було повне говно. В, ну, є деякі виключення, але їх дуже мало. І того, що воно таке зараз в Тіктоці і як з цим працювати? Перше, обмежень як такових по таргетованій рекламі немає. Тобто, якщо ви робите таргет через компанію Meta, через Ads Manager, Facebook, Instagram і так далі, робите новий рекламний аккаунт, ви стикаєтеся з штукою, що, скажімо, вам можна відкруч-, відкручувати бюджети тільки п'ятдесят доларів в день, поки аккаунт не проб'є якусь межу незрозумілу і яка ніде не пишеться, і ці ліміти у вас не заберуться. В Тіктоці таких лімітів немає. Це перша різниця. Друга. В Тіктоці ви поки що не можете крутити рекламу в борг. Я знаю, з деяким часом в деяких людей на деяких аккаунтах така можливість з'являється, але в загальному перед тим, як крутити рекламу в Тіктоці, нам потрібно поповнити наш аккаунт. Тобто закинути туди якісь гроші. Це друга відмінність. Поїхали, третя відмінність, яка, як на мене, дуже прям цікава і вам потрібно про неї знати.
Комісії. Комісії просто шалені, і я раджу кожному використовувати для налаштування реклами в TikTok саме десктопну версію, тобто версію на комп'ютері. Обов'язково. Тому що, коли ви будете запускати рекламу через пристрій, який називається iPhone, наприклад, ви захочете закинути на площадку тисячу гривень, так от для цього вам потрібно буде сплатити близько тисячі сімсот гривень. Коли ви захочете з Android закинути ту саму тисячу гривень, вам потрібно буде сплатити близько тисячі двохсот гривень. Але якщо ви це все будете робити саме через десктопну версію, то вам потрібно буде закинути прям тисячу гривень. Тобто ніяких комісій не буде. Це ключова перевага. Далі, що вам варто пам'ятати, не те, що пам'ятати, а знати. Налаштування таргетованої реклами в TikTok на даний момент, воно дещо глючне. От, скажімо, я налаштовував таргетовану рекламу, все нормально, працював через браузер Google Chrome, Chrome від Google, ну всі знають. І стикнувся з такою штукою, що на даний момент не можна там налаштувати рекламу, тому що є така штука, як привітальне повідомлення, і його просто нереально написати, якщо ви робите це через браузер Chrome. Вам вибивається якась незрозуміла дебіляча помилка. Як це обійти? Налаштовуєте всю рекламу і працюєте з рекламним кабінетом TikTok через такий браузер, як Mozilla. Mozilla Firefox. Він колись був дуже популярний, десь в десятих роках, плюс-мінус. Зараз ним ніхто фактично не користується, але саме через нього все можна нормально робити. Плюс до того, як мені порадили, робити це в режимі інкогніто, в приватному режимі. Я в ньому і працюю. Тому і е, вам раджу. Знову ж таки, огляд всього рекламного кабінета буде в наступному роликі. Як правильно налаштувати саму таргетовану рекламу, тобто від самого початку до самого кінця, щоб ефективно її запустити, буде в наступних роликах. Які цілі обирати, теж будуть в наступних роликах. Тому підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити цю інфу. І до того ж можете відразу підписатися на мій Telegram-канал, тому що в нас через два або три дні, в залежності від того, коли вийде цей ролик, буде прямий ефір саме на тему продажів в TikTok. Далі. На які акаунти взагалі варто крутити рекламу? Деяка частина з вас, людей, які мене дивляться, вже продає в TikTok за допомогою органічного трафіку. І тут в нас йде таке роздоріжжя. Ми якби і хотіли б підсилити таргетом наш органічний трафік, Але ми не знаємо, наскільки ефективний під нашу нішу той таргет буде. А якщо ми його налаштуємо, запустимо, він буде там тиждень крутитися чи навіть два дні, а потім виключимо, TikTok нам органічні охоплення поріже, ми це теж знаємо. І якщо ви маєте аккаунт з якимись там вже тисячами, десятками, сотнями тисяч підписників, і знаєте, що у вас не буде в місяць бюджету там тисяча, дві, три, п'ять доларів на рекламу в TikTok при умові, що ця реклама не буде вам надто вигідна, тоді краще рекламу запускати на новому аккаунті. Все до болі. Просто робите новий аккаунт, запаковуєте його, прогріваєте, це у вас займе десь приблизно два тижні, і вже на ньому запускаєте рекламу. Тобто у вас буде, можна сказати, два магазини. Один на органічному трафіку, один на трафіку платному, з таргетованої реклами. І коли ви на тому своєму дочірньому аккаунті маленькому підтвердите, що таргетована реклама вам іде все-таки в плюс, навіть якщо невеликий, все, це знак, що на основному аккаунті її теж можна запускати. Які далі є відмінності? Одна з ключових відмінностей, як на мене, це те, що дуже швидко вигорають креативи. Тобто ви запустили рекламу, вона працює, вона дає класний результат. І якщо в Instagram, якщо в Фейсбуці креатив може крутитися місяцями, я знаю приклади, коли навіть роками, то тут тиждень плюс-мінус два дні і креатив доводиться міняти. Тому контенту робити потрібно багато. Ключове – не перезапустити рекламу на той самий креатив, на то саме відео, а саме запустити на новий креатив. Важливо, це може бути такий самий креатив, як був, але запощений заново. Таку штуку робити можна. Це те, що ми точно зрозуміли. Далі, йде такий міф, що в директі, в повідомленнях Тіктоку люди не купують. Так от я вам скажу, що купують. І як зробити так, щоб вони у вас там купували, як з ними правильно переписуватись, а як правильно їх переводити в меседжери, щоб вас ні в якому разі TikTok не забанив, тому що за розповсюдження персональних даних TikTok може забанити. Все це я вже розказав в пості в телегі, заходьте, читайте, тому що подекуди навіть в Ютубі з його хронометражем все повністю детально показати не виходить. Тому що, як показує практика, коли я роблю щось ультрадетальне, показую, витрачаю свій час, там годину на запис ролику, витрачаю гроші на то все, тому що змонтувати годинний ролик і п'ятнадцятихвилинний – це велика різниця, і так далі, і так далі.
Жду монтажа, тому що монтаж теж довший. Такі ролики просто не дивляться. Людям просто скучно, вони того не роблять. Тому ми сьогодні проговорили, що таке реклама в Тіктоці, проговорили ключові відмінності реклами в Тіктоку від реклами в мережі компанії Meta. А в наступному ролику ми вже будемо повністю розбирати рекламний кабінет Тіктоку. Хто хоче, до речі, його вже подивитися, переходьте тільки по офіційній правильній силці, яка пишеться от зараз дослівно. Ми її під ролик теж кинемо, але ads крапка tiktok крапка com і тільки по цій силці. Тому що зеркальні силки вони вже є. І якщо ви перейдете не по такій силці, жуліки спіонерять ваш аккаунт. Такі випадки вже теж бували. Тому дякую кожному, хто додивився цей ролик до кінця. Обов'язково ставте лайки, будь-які свої питання по TikTok пишіть в коментарі. Ви знаєте, що я відповідаю абсолютно на всі ваші запитання. Підписуйтесь обов'язково на цей канал, і бонус для кожного, який я обіцяв, вже чекає на тебе в Telegram-каналі. Тому переходь, забирай і споживай якісну безкоштовну інформацію. Подякував.